Сезон ремонту доріг розпочато. В Совіньйоні розпочались планові роботи з відновлення дорожнього покриття. Ямковий ремонт в житловому масиві виконується щороку навесні. Підрядна організація, яка спеціалізується саме на ремонті та відновленні доріг, спочатку виконує перший етап. За допомогою спеціальної техніки відбувається зріз верхнього шару пошкоджених ділянок доріг, а вже наступного дня починаються роботи з укладання нового асфальту. Попереджаємо, що в зв'язку з проведенням ремонту доріг проїзд автотранспорту на деяких вулицях може бути частково ускладненим. Зазначимо, що такі роботи проводяться за рахунок членських внесків, які витрачаються лише на утримання території кооперативів. Тому прохання до кожного жителя поставитись до цього питання з розумінням, не накопичувати боргів та сплачувати внески своєчасно.